Це рентгенологічне відділення Чернігівської міської лікарні номер три. Тут вдень приймають до сотні пацієнтів. Його відновили після влучання снаряду у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді пошкодило стіни та покрівлю будівлі, зазнало руйнувань й медичне обладнання.
Був розрушений комп'ютерний томограф, частково пошкоджено рентгенівський апарат.
На ремонт будівлі відділення пішло більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Переважну частину грошей надала організація United двадцять чотири.
На відновлення цього всього корпусу пішло п'ятнадцять і два десятих мільйона. Значить, основна маса – це коштів United двадцять чотири, це тринадцять і вісім десятих мільйона. От, в цю суму в основні кошти були заложені від благодійного матчу «Динамо Київ» Евертон десять і два десятих мільйона. Мільйон – це власне кошти лікарні і триста тисяч коштів благодійного фонду лікарні.
За ці кошти, розповідає Віктор Янголь, капітально відремонтували будівлю відділення, відновили пошкоджені стіни, вікна та покрівлю. Також зробили теплоізоляцію.
Проведена термореновація. От, це приміщення повністю утеплене. Це була сама холодна територія лікарні, вона зараз зараз сама тепла. Ви саме це відчуваєте, хоча ми навіть, наскільки можливо, трошки зменшили сюди подачу теплоносія.
Зараз у відділенні працює один рентгенологічний апарат. Також за гроші лікарні купили комп'ютерний томограф вартістю двадцять сім мільйонів гривень, розповідає гендиректор.
Це приміщення, от, де у нас і був комп'ютерний томограф, і планується знову сюди поставити новий комп'ютерний томограф. Це приміщення було повністю розбите, розбите і капітальні стіни, розбита стеля була, повністю все це провалено було, от, все відновлено, все готово. От, і ми чекали, ну, от, на поставку комп'ютерного томографа від МОЗа, але певними умовами от, це так сталося, що він до нас не поступає. Вирішення, рішенням трудового колективу ми купляємо комп'ютерний томограф за власні кошти.
Приблизно через місяць комп'ютерний томограф вже запрацює, розповів Віктор Янголь. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.